У червні 2015-го батьки поховали Ірину Омельковець. Дівчині було лише 15, а її життя обірвалося через жахливу аварію. Вона сталася у селі Тинне, це Сарненський район. Керманич автомобіля «Опель Віваро», за інформацією правоохоронців, наїхав на двох юних пішоходів – 15-річну рівнянку Ірину і на рік молодшого її товариша Владислава. Водій виїхав на праве узбіччя, де й врізався в людей. Від отриманих травм дівчина померла на місці ще до приїзду медиків, а хлопця із незначними травмами відпустили додому. У той же місяць районний суд в місті Сарни визнав винним водія і засудив його на 7 років в'язниці. І майже автоматично обвинувачений подав апеляцію. Адвокат фігуранта кримінальної справи Сергій Туркович вже у Рівненському апеляційному суді хоче довести, що за кермом автомобіля насправді тоді була жінка. І після скоєння аварії вона наче втекла. Згорьовані батьки покійної дівчини впевнені, що винний у такий спосіб хоче уникнути відповідальності. Апеляційний суд вирішив перенести розгляд цієї справи для детального вивчення обставин клопотання. Наступне засідання відбудеться 6 грудня.